Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, маємо нового січневого героя місяця Зора. Герой стихії світла з класом Паладин. Що дає 25% шансу отримати після любої шкоди 25% додаткової броні на протязі двох ходів. Герой відноситься до сім'ї 2024, яка запрацює тільки через рік. Також має дві пасивні навички. Перша пасивна навичка – це супротив прямому зменшенню мани. Тобто всякі там герої, які можуть її зрізати, знімати або зменшувати, нічого цьому герою зробити не зможуть. Як це буде працювати з безумною атакою, я ще не знаю. Але, по ідеї, все має спрацьовувати, як і було. Ну і другий пасивний навик – це мана при отриманні любого недуга. Тобто зріз атаки, яди, зріз броні і тому подібного. Якщо наш герой це буде отримувати, автоматично буде отримувати 5% мани. Досить непогана пасивка, скоріш за все, вона тут зроблена для того, щоб трошки хоч якось розганяти цього героя на інших режимів, ніж швидка мана. Тому що герой має повільний набір мани. Характеристики безпосередні, досить багато броні, 957, на альфа зламі 1318, 200 здоров'я буде, якщо ви повністю прокачаєте цього героя, але це під питанням, і 1113 атаки. Що робить? З повільним набором мани, тобто наш герой без загонів буде заряджатися за 12 камінчиків. Якщо у вас є певні загони, його можна розігнати максимум за 10. За 9 зробити, на жаль, без допомоги інших героїв, які можуть розганяти по мані, це зробити неможливо, що автоматично підскаже, що герой буде рулити тільки на дуже швидких режимах. Тобто швидка мана на війні і швидкі туріки. Більш цей герой зарулювати, мабуть, не буде ніде. Хоча, якщо ви початківець або середній гравець і у вас немає ніякого масовика у цьому кольорі, то звісно її можна прокачати. Її особлива навичка наносить 300% урона шкоди всім ворогам. Плюс, додатково, ми бафаємо на 20% атаки всіх, і якщо на нас висіли якісь недуги, за кожен потенційний недуг наш і наших союзників ми будемо отримувати додатково 5% атаки, максимум 60%. А також маємо чистку від недугів після своєї ульти. Зв'язок стихій дає всім героям світла плюс 10% від особливої навички. Тобто наш герой буде непогано співпрацювати з якимись масовиками і буде бафати їхню особливу навичку на урон. Отже, кому підійде даний герой? Скоріш за все, він розрахований для початківців і середніх гравців, які не мають у своєму захисті потужних масовиків. Як я і казав, герой дуже буде круто заходити на швидкі режими. Позиція в нього має бути десь зліва або на плечі, або в куті, тому що після його ульти, і якщо на союзниках висіли якісь недуги, він буде бафати всю іншу команду. І після його ульти, якщо зарядиться якийсь масовик, мабуть, Супернику буде дуже-дуже погано. В атаці реалізація така сама, тільки дуже швидкі режими. Досить непогано буде співпрацювати з Вівікою, яка має костюм, там де зрізається броня. Після неї урон буде проноситись такий, як треба. Чи можна буде використовувати героя на інших режимах? Ну тут я вам точно не скажу, тому що, як підказує практика, чим швидше зарядяться ваші герої, тим краще для вас. А 10 камінчиків, навіть якщо ви маєте розігнані загони, це дуже-дуже багато. Можливо, герой заграє на якихось івентах на проходження на швидкість, ну, поки що на думку не приходить нічого. На титанах мінус, на інших режимах теж мінус. В цілому, герой середнього класа і, як я казав, підійде, скоріш за все, початківцю і середньому гравцю. А ви свою думку, звісно, можете написати в коментах. На цьому все. Побачимось на новому відео.